Він придивляється, він придивляється, він хоче отношень, він хоче цих, щоб вони ці продовження розвивалися. Доброго дня. Які наміри у того чоловіка, якого ви кохаєте? Які наміри у нього? Які у нього наміри? Оці чуби стоять ззаді. З утра нічого не робила, розчесалася. Попереді так красиво зробила. Думаю, буде красиво хай. <laughs> Так, які наміри у чоловіка? Ситуація між вами яка? Любов. Була така любов. Зараз є надежды, трошки так поутихло. Щось ви вже чувствуєте, щось він не то пальто. Ну що? Він придивляється, він придивляється, він хоче отношень, він хоче цих, щоб вони ці продовження розвивалися. Він хоче, щоб вони розвивалися, ці отношення. Він хоче, щоб між вами були такі теплі стосунки, отношення, які настоящі. Які. Ну, ви думаєте, що може він обманює? Ні, він є сам по собі такий, може, или взрослый чоловік, или мудрий чоловік, или чоловік, який ну, от він дуже багато думає, потім робить. І скажу, є. Він думає про майбутнє, він думає про чувства. Просто у нього були уже опыт такий, що він боїться наступити на ті самі граблі. Отак.